Всім привіт, ви на каналі MAKSYM MALIUTA, і сьогодні ми будемо грати таку ігру, яка називається, ну, "Битва з чуваками". Зараз ми передягнемося в крутішу куртку, чим в мене. І це буде, не знаю, друзі. Це, напевно, буде от така от куртка. Набагато більше тисяч. Але тут нам кажуть, що треба взяти якусь іншу куртку. Напевно, оцю на 19 тисяч. Ні, ще треба щось поміняти. А що треба поміняти? Ми зараз так поіграємо, бо у нас і так крута броня. Ми йдемо до самого великого боса в цій грі. Це бос. Там мені не треба тої штуки. Зараз я попробую до нього зайти, чи як. Так, я поіграю один проти цього боса. Тут треба одному битись. Та, все, я всіх завалю, бо тут то дуже легкий бос. Дуже, я їх за одну секунду вбиваю. У них 2000 всього лиш, друзі. У них 2000 це дуже мало. 2000 це для мене дуже мало. 3, 2, 2000, 3, 3. Це дуже мало для мене. Тому я тих чуваків легко. Так, дивимося. Третій батл. Ні, це вже четвертий, друзі, батл. Зараз ми тут всіх завалимо. І я перепригую через його ту штучку і виграю. І вбиваю останніх на там 500, 800 чувачків. 4000, ну, це дуже мало. Я їх вбиваю за 2 секунди. І зараз буде вже, друзі, бос. Бос. Я один на один з таким от босярою. Спочатку я маю вбити його тих чубриків, які теж немало здоров'я. У них по 5 тисяч. А все, я зараз б'ю того боса за легкотню. Він дуже, дуже слабий. Я його за 2 секунди вбив. От такий от босик був, друзі, дуже слабий. Що мені кажуть переходити, друзі, з вами на другу карту. Ми зараз телепортнемося на другу карту. Там, де крутіше. Ні, ми ще не телепортуємося. Я можу купити собі, друзі. Я хочу таку. Я можу собі черепашку купити. Я купив собі, друзі, черепашку, і за мною тепер черепашка бігає. А мені треба оці гроші накупити, так?
Я можу прокачати свою черепашку за 5 гривень. Я її прокачав. І що зараз, друзі, буде? Вона як хтось виросте. Прикольно. Пік тепер за 10. Ну все, я її прокачав. І зараз я хочу накопити на оцього коня, на якому я буду кататися. От за оці от биткоїни, так? Зараз я, друзі, подивлюсь. За оці биткоїни, так. У мене їх 70-59, ну, коротше, я зрозуміла. І мені треба їх накоплювати в одну з героїв, да? Але так. І зараз ми вб'ємо цього боса, я думаю, я його за 2 секунди вб'ю, друзі. Та, я його за 2 секунди, напевно, вб'ю. Та, я його за 2 секунди вбиваю. Тут по 400, і я сильніший в 100 тисяч разів. Я, напевно, того боса з першого разу вб'ю. Ну, я думаю, точно з першого, бо він дуже слабий. І зараз я вб'ю тих всіх чуваків. Вони дуже слабі. Особливо на цьому босі вони дуже слабі. Я їх дуже легко вбиваю. У мене тут ще черепашка і такий привид, а де моя ворона? А, я замінив, друзі, ворону на черепашку. А там ще є кінь, якого я хочу отримати. І зараз буде бос, якого я за пару секунд просто вбив. За пару секунд я його вбив, друзі. Ну, от такий от легкенький бос, я можу його ще раз виграти, ну я вже хочу щось посерйозніше. От такий челік, чувачок, якого я теж за 2 секунди вбиваю, його напарників. Я їх просто за 2 секунди вбиваю. У мене просто дуже багато, десь там 8 тисяч. 81 тисяча в мене. У мене дуже багато. Я їх за одну секунду вбиваю. Вони просто так падають прикольно, зразу троє. Бах! Бах! Я їх дуже круто бахаю, друзі. І баус! Бах! Бау! Бай! Тра-та-та-та-та-та-та-та-та! Я всіх приб'ю. І на тобі, на вам. За те, що ви мою шоколадку з'їли і пельмені мої. На, і ростишку. На, йой, мене підірвався якийсь чувачок, друзі. Ну все, бос, тобі кришка. Та, та, ди, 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 ди. Ча, ча, ча. Він мені, друзі, до речі, майже урону не наносить. Я отримав грошики. У мене тепер вже 1000, я вже можу того коня купити собі, навіть не коня, може щось більше. І я, друзі, ми не помічали, я не помічав. І ви, напевно, не помічали. Мені на четвертий день дадуть тут цього боса.
І мені зараз дали якесь коп'є легендарне. Легендарне коп'є 140 тисяч. Що? Я беру це коп'є, бо воно 140 тисяч. У мене тепер набагато більше. А, ні, це не коп'є, друзі. Це така булава. Булава. Прикольно. І зараз я подивлюсь, що цей чел продає. Давай. А він продає все інше за Роблокси. Я купив в нього такого horse. У мене тепер horse. Такий, ну то по-англійському кінь horse. У мене тепер такий коник. І зараз я його прокачаю. Прокачаю його, її і його. Але черепашку її нема з нами. Ну, шкода. Ну нічого, друзі. Зараз ми підемо і вб'ємо ще одного якогось боса, я думаю. В принципі, я можу вбити один того боса. Ну, там дають всякі чучки, пучки. У нього 21 тисяча, чел. У мене 185 тисяч. Я дуже сильний. Ну, в мене ще horse, а у нього. Я у того боса за одну мілісекунду просто б'ю. У нього він дуже слабий. Просто на! На-на! Просто того боса дуже легко було. Просто їх дуже легко було. У мене бронька ж. Вони мені, дивіться, скільки. Ноль урону, ноль, просто ноль. Вони дуже слабі. Я все, тут бос. Пау! Боса за одну мілісекунду вбив. Я боса за секунду просто грохнув. Тут другий бос за вже 3000, ще скільки. Але давай, чел, я тебе зараз за секунду б'ю. Ну, тут же не так сильно, тут теж так само, в принципі, друзі. Я просто, знаєте, чого я їх вбиваю, щоб гроші отримати і щось собі нормальне купити. Або прокачати свого хорса отого. Та я його якраз буду прокачувати часто. Бо він мені ще потрібен буде. Він ще коли виросте, то я на нього сісти не зможу. То взагалі фігня. Тому зараз я у тих чувачків всіх вб'ю, тут то бос за одну секунду бамс. Все. Я їх вбив, того боса. І, друзі, зараз ми візьмемо того чувака 21 тисяча, і в нього така шапка на 2000, ужас. Бронька за 11 тисяч, ну то вже ліпше. Така от штука кристальна, 2 бали. І 20 тисяч. Ну, 20 теж багато, теж ліпше. В того чувака вже ліпший лут, ще ліпший лут. У мене лут взагалі. В того чувака 7 тисяч? Чил? Чи просто 7? 7, 7 тих 7, як його? Ну, коротше, його 5 тисяч меч, шапка 1 тисяча і бронька. Ужасно, то взагалі не бронька. Я поки що самий крутий на цьому серверку. І я піду ж кого я що. Давайте хто зі мною в батл. Я ще відкрив сундук. Що мені випало? Ні, я тут не забираю. Все. Я чекаю команду свою. Чао, а я один пішов. Бам! Я його напарників, у того боса величайшого, вбиваю за одну секунду, прикол. Бо в мене вже 185 тисяч, тому я їх за одну секунду вбиваю. Урону вони, ну, мало наносять, дуже мало. А от з босом там ще якісь чубрики є, і вони теж слабі дуже. Тому я дуже легко вбиваю їх. Тию, тию. Я во вже четвертий батл, зараз буде вже п'ятий. Я їх дуже легко вбиваю. На, не вбив мене гад. Зараз вже, друзі, передостанній батл. Ми їх пошандарахаємо по голові трохи. Ой, побахаємо, вибачте, що я погане слово сказав. Побахаємо по голові, просто отак поб'ємо тою штукою електричною. Один на один, босяра. Ну все, друзі. Це бос. Друзі, це бос. Самий крутий бос. Ми зараз вже дивимось заставку. Я не знаю, тому самий крутий просто пише, що. І я його зараз пау. Спочатку б'ю його напарники, бо вони мене бісять мене. І от б'ю того боса за 2 секунди, в принципі. Він слабіший, ніж я. То 100 тисяч раз. 100 тисяч раз. І зараз я подивлюсь, у нього 60 тисяч. Це дуже мало. У мене вже 100. У мене більше сили, ніж у нього. Ото самий легкий бос. Він дає дуже мало луту. Я його вбиваю з мілісекунду одну. Мілі. Чу? Чу? Бла-бла-бла-бла-бла. А, в нього є якісь штуки за кристали. Добре. Піду прокачаю свого хорса, друзі. Прокачаю хорса. Якщо ви не знаєте, що таке прокачаю, то типа, ну, що він стане крутіший. Десь там пару раз, я не знаю, що міняється, видно, він стає більший. І ми зараз підходимо до. Ні, ні, друзі, ні. Мені треба прокачати його. 100 баксів потрібно. 100 гривень.
Зараз ми піднімемо. Тут же можна на іншу карту, друзі? Можна на іншу карту? Я зараз на оті, можна на іншу. Тут треба переплисти, тут треба переплисти. Прикол. Мені треба. Друзі, я перепригую. А, ні, друзі, я урон получаю. Все, в мене урон не зменшується вже. Це якийсь пацан. Угу. Тра-та-та, тра-та-та, ля-ля-ля, ля-ля-ля. І я відкрив якусь дверку, яка виломана. Тут якийсь скелет лежить. Скелет. Ей, чо, все добре? Скажіть мені, будь ласка, що тут по-англійськи пише, будь ласка. Скажіть мені в одному відео, коли в мене появиться той коментарі, напишете мені. Така записка. А чого вона?